Привіт! Нарешті це сталося. Те, чого фанати чекали 10 років. Відбувся реліз легендарного другого сталкеру. Чим ви будете займатися в цій грі? Воювати з різними угруповуваннями, шукати артефакти, вирішувати головоломки до схронів, грати в платформінг, воювати зі стріляючими стінами, намагатися не померти від незбалансованих монстрів, будувати стосунки з твоєю момою, дивитися на літаючих сталкерів та забаговані текстури, вилітати на робочий стіл, з повним перевантаженням повзти 30 хвилин до найближчого торговця, слухати чудові українські пісні в барі, бомбити від раптової просадки FPS до 5 кадрів, сидіти біля вогнища і просто ловити чудову атмосферу та вайби того самого сталкеру. І перш ніж почати відео, хочу висловити безмежну подяку неймовірним меценатам Некронам. Дуже дякую Мегагладу та Володимиру за вашу вагому підтримку. Кхорну Майту я вдячний не менше, бо ваші донати йдуть на волонтерство та наближають нашу перемогу.
Ми, бійці 3-го батальйону Української добровольчої армії, висловлюємо щиру подяку Богдану Дубині і його друзям за надану допомогу. Колеса для наших бандероавтомобілів. Слава Україні!
Героям слава!
Розпочну з того, що не дивлячись на доволі поганий технічний стан та чималу кількість багів, гра мені сподобалась. Прошу також не забувати, в яких умовах та з якими труднощами зіштовхнулися розробники при створенні цієї гри. Деякі з них навіть віддали своє життя за наш з вами захист, і щоб ця гра взагалі змогла дійти до релізу. Той факт, що вона вийшла і змогла обігнати по продажам та рейтингам таких колосів, як Call of Duty і Dragon Age, вже багато про що говорить. Stalker 2 дійсно феноменальний та успішний продукт, особливо як для українського геймдеву. Ще раз скажу, що Stalker 2 обігнав ігри, у яких бюджети по 200 мільйонів доларів, і це дуже круто.
何？ナイスよナイス！ Very nice シーザちゃん。
До речі, хтось пам'ятає ниття з боліт, що без російської аудиторії гра провалиться у продажах? По суті, перед нами той самий Stalker з тією ж атмосферою та вайбами, тільки з більшим бюджетом, з якісними катсценами, цікавим сюжетом та величезною увагою до деталей. Просто зацініть, які тут красиві анімації та звуки. І такого в грі дуже багато, як і імерсивності та варіантів проходження гри. В цій грі моральних виборів, які дійсно впливають на сюжет, більше ніж в AAA RPG Dragon Age. Розумієте? Stalker 2 дуже велика та насичена гра. Якщо ви переживали, що у нового Сталкера зникне атмосфера, то ні, можете за це не перейматися. Особисто мені дуже сподобалося блукати по закинутих базах та будівлях в пошуках схрона і подальші спроби донести бажаний лут до торгівців. Бо в цій грі вас намагається вбити практично все.
Бандити, мутанти, голод, радіація, аномалії. А самі локації дуже деталізовані і видно, що зроблені вручну, а не за допомогою ШАІ. Коротше, як я казав раніше, це той самий Сталкер, тільки більш прокачаний та сучасний. До речі, мутантів розробники зробили дуже сильними. На початку гри може здатися, що занадто сильними. Це тобі не перший сталкер, де з дробовика можна кровососів виносити пачками. В другому сталкері, щоб вбити хоча б одного, доведеться постаратися. Вороги люди так само стали трошки складнішими. У них є якась тактика, вони влучно стріляють, намагаються обходити, закидувати гранатами, хоча іноді можуть і просто йти на пролом. А якщо ви фанат генія та полюбляєте більш обережний геймплей, то проблем взагалі не виникне.
Kept you waiting, huh?
Від кожної зброї відчувається імпакт, і кожна зброя поводить себе по-різному, тож стрільба в грі доволі приємна. Стволів в грі достатньо, і підібрати під свій стиль ви щось зможете. Ні, серйозно, зацініть, які ж якісні тут анімації. Став лайк, якщо теж хочеш, щоб такий полетів прямо в голову Ростуха. І весь цей сурвайв досвід в Чорнобильській зоні доповнює якісна графіка, звуковий дизайн, музика та український дубляж. Я коли перший раз прийшов в Залісся, то десь годину просто сидів в барі та слухав радіо. А коли я почув Пирятин по радіо ще й під дощову погоду, та ти шо, це тупо розйоб. Я тільки не зрозумів, GSC, а де найкраща українська пісня всіх часів Ванька-Встанька, а? Ще пару слів про музику. Коли розпочинається бій, то на фоні починає грати бойова музичка в кращих традиціях голлівудських блокбастерів або новомодних кіберпанків. І це пішло грі на користь. На мою думку, Stalker 2 вийшов доволі цікавим, унікальним, в чомусь хардкорним та дійсно атмосферним. Так, я знаю, що я багато разів сказав про атмосферну атмосферність. Очевидно, що гра, яка займає аж стільки простору та має здоровенний відкритий світ, проблем теж має достатньо. Почну з того, що я не можу віднести до відвертих мінусів. Платформінг. На початку гри це виглядає доволі цікаво, але десь зсередини і під кінець доведеться доволі часто стрибати як козел з одного стовпа на інший, і це перетворюється на якийсь абсурд. Також є багато питань до балансу економіки та монстрів. Оскільки зброя та предмети, які ви будете підбирати з ворогів та схронів, коштують доволі дешево, то забивати інвентар доведеться по максимуму. Бо якщо ти хочеш відремонтувати своє спорядження, покращити зброю і щось прикупити, по-іншому в цій грі просто не вийде. Не забувайте, що з собою ще бажано носити аптечки, їжу, набої та інші предмети, які необхідні для виживання в сурових умовах зони. Коротше, все зводиться до того, що тобі доводиться ходити з перенавантаженням, а локації тут величезні. Я це не відніс до відвертих мінусів, бо менеджмент з інвентарем, оптимальний сетап та шляхи заробітку грошей – це одна з фішок Сталкеру. Але ціни на ремонт Stalker 2 іноді досягають неадекватних цифр. Таких, що повністю облутавши дві бази, ти все одно виходиш в мінус або невеликий плюс. Скоріш за все, це будуть виправляти з патчами.
Як і неадекватну живучість монстрів. Хоча, якщо дуже обережно грати, то навіть з таким балансом проблем не виникне. Єдине що, все, що я описав раніше, воно капець як розтягує гру у часі. Особливо менеджмент та лутінг. Навіть сюжет, який тут доволі цікавий та з харизматичними персонажами, він так само страждає через ту саму проблему. Він дуже повільно розвивається. Я коли проходив Stalker 2, часто ловив флешбеки з Kingdom Come Deliverance. В Kingdom Come так само повільно розвиваються події, так само витрачаєш багато часу на менеджмент зі спорядженням, так само займаєшся виживанням і так само гра дуже атмосферна. Та тут навіть анімація сну один в один як Kingdom Come. До речі, огляд Kingdom Come у мене є на каналі. Коротше, гра дуже повільна та медитативна. Таке не всім сподобається. Але особисто я зі своїм темпом по життю таке полюбляю. Звісно, ви взагалі бачили, як часто я роблю відео. До речі, щоб ви не думали, що я нічим не займаюся, ну окрім волонтерства та відео на YouTube, я ще пишу та виправляю статті на Вікіпедії. Наприклад, у мене пішло близько 2 тижнів, щоб зробити ідеальну статтю по Рафалю. Так, я трошки захопився редагуванням статей на Вікі, і ось що з цього вийшло. Коротше, оцей повільний темп та дослідження світу – це не мінус гри, а її особливість. А от чого я не очікував побачити в цій грі, так це gachi референс.
А начальник йому: "Ви, <coughs> дорогенький, приміщенням помилилися. Це барак варти, а мутанти в сусідній будівлі".
Ні, серйозно, вони додали gachimemes в гру по сталкеру. Мінусів не бачу. А от що в другому сталкері серйозних мінусів, так це технічна складова. Чесно, мені лінь розписувати, яка термоядерна хуйня відбувається в грі. Думаю, ви і без мене бачили вже купу мемів на Ютубі, або навіть самі їх відчули. Але коли у тебе в пролозі, Карл багає звук, то це вже багато про що говорить.
Висилаю групу реагування.
Кінець зв'язку.
Про відеопам'ять, яка забивається кожні 20 хвилин і FPS падає до 5, і єдине, що рятує, це перезапуск гри або комп'ютера, про таке навіть згадувати страшно. Слухайте, це ж реально справжній камбек в ті самі часи. Я в таких умовах проходив на релізі Oblivion та перший Stalker. Коротко, технічний стан поганий. Звісно, це не катастрофічний рівень релізного кіберпанку, але враження зіпсувати може.
Just don't forget, the game is fixed.
Ядерним фанатам Сталкера раджу почекати пару місяців, поки гру доведуть до більш адекватного стану, як це було з Baldur's Gate 3. Уявіть, наскільки у мене сталеві нерви, якщо я з витоком відеопам'яті награв аж стільки годин. А, і якщо вам цікаво, чи є в цій грі так звана повісточка, то Stalker 2, на жаль, не оминув тенденцій сучасного світу. В цій грі є один персонаж нетрадиційної орієнтації. І знаєте, хто це? Ви.
Итоги подведем.
Що я скажу у підсумку? Перед нами той самий сталкер з унікальним досвідом виживання у Чорнобильській зоні, з якісними катсценами, чудовим звуковим дизайном, соковитою картинкою, величезним проробленим світом, сюжетними виборами та різними варіантами проходження гри, але з доволі поганим технічним станом та дивним балансом. Чи радив би я купувати цю гру? Так, 100% так. Окрім того, що це масштабний український продукт, засновник GSC Сергій Григорович задонатив 20 мільйонів доларів на ЗСУ. А також пообіцяв подарувати свій Rolls-Royce тому, хто потопить російський фрегат. Така людина викликає максимальну повагу та гордість. І у самої компанії стосовно росіян та війни відкрита позиція. Тож гру обов'язково треба придбати, навіть якщо ви не збираєтесь в неї грати. Рано чи пізно Stalker 2 пофіксять, і він стане чудовим прикладом українських шедеврів. Особисто мені гра дуже сподобалась, це при тому, що я не фанат і нічого від неї не очікував. В Stalker 2 дійсно відчувається душа та вайби виживання в постапокаліптичному світі. Сподіваюсь, вам сподобалося моє відео по новому Сталкеру, і ви його придбали. Не забувайте поширити цей огляд серед своїх друзів, а також поділитися враженнями від гри в коментарях. Також хочу дуже подякувати всім, хто підтримує мій канал фінансово, особливо Фултонам та Ангронам. ОС, Тетрагон, Данило Кривоніс, Микронтир та Аногл. Всім іншим меценатам я теж дуже вдячний, адже ваші гроші йдуть на волонтерство і наближають нашу перемогу. Тож, якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати наших захисників, прошу підписатися на мою сторінку на Патреоні. Буду дуже вдячний.
ありがとう。
А ще я безмежно вдячний найкращим та найкрутішим підписникам мого каналу, завдяки яким ми можемо насолоджуватися улюбленими іграми, фільмами та іншими справами. Дякую пану Фросту за його важливу роботу, а також пану Пепегусу та Кузьмічу за все, що ви зробили і робите. Я вас дуже поважаю та ціную. Без жартів, для мене ви на рівні термінаторів з Ворхамеру, на рівні кустодесів. Ще раз щиро вам вдячний та бажаю вдалого полювання.
Вдалого полювання, сталкере.
А своїм глядачам я дякую за увагу. Не забувайте підтримувати ЗСУ і не забувайте, якою ціною нам все це дається. На жаль, сьогодні не всі зможуть пограти у Stalker 2. Андрій Літвін, позивний Літо, мій друг та давній підписник, сержант розвідбату 5-ї ШБР, дуже чекав релізу «Серця Чорнобиля». Але, на жаль, він загинув рік тому на Бахмутському напрямку, захищаючи нас та Україну від осатанілої орди. Прошу не забувати про героїчні подвиги наших воїнів, підтримувати ЗСУ, не падати духом та вірити в нашу перемогу, яка обов'язково настане. До зустрічі в наступному відео.
До речі, я у відео згадував про те, що займаюся українською Вікіпедією. Не знаю, чи комусь це цікаво, але завдяки моїм старанням сторінки про Бредлі, AMX-10 та Мардер зроблені доволі якісно. Навіть краще, ніж в англійській версії. А сторінка про французький винищувач Рафаль одна з найкращих взагалі серед усіх Вікіпедій. Я над курсовими в університеті так не старався, як над сторінкою про Рафаль. Тож, якщо вам буде хтось казати, що російський контент більш якісний, а український поганий, не слухайте цих брехунів. У нас достатньо якісного контенту. В черговий раз вибачаюся, що так довго не було відео. Самі бачите, не тільки ютубом займаюся.